Одного разу до давньоєврейського царя, який вершив суд, прийшли дві жінки і принесли немовля. Кожна з них стверджувала, що це немовля її дитина. Задумався цар, а потім сказав: «Принесіть меч, розсічіть дитя надвоє і поділіть між ними». Одна жінка погодилася: «Нехай дитина не дістанеться ні їй, ні мені». А інша одразу закричала: «Краще віддайте дитину їй, тільки нехай вона буде жива». І сказав тоді цар: «Та, яка зглянулася над дитиною, і є її мати». І почув весь Ізраїль, як розсудив цар, і стали боятися царя, тому що побачили, що мудрість Божа в ньому. Так у Біблії розповідається про справедливий суд легендарного правителя Ізраїльського іудейського царства Соломона. Син легендарного царя Давида правив давньоєврейською державою в південній Палестині на заході Азії. У дев'ятсот шістдесят п'ятому році до нашої ери, коли Соломон заступив на царство, Бог явився до нього у вісні й сказав: «Проси все, що хочеш». Соломон попросив подарувати йому розум, щоб управляти численним єврейським народом. Як каже Старий Заповіт, Бог нагородив царя такою мудрістю, якої ні в кого не було і не буде. Сорок років правління царя Соломона стали роками розквіту об'єднаного царства Іудеї і Ізраїлю. Усюди панували мир і безтурботне життя. Соломон зводив укріплені міста і заохочував ремесла, торгував кіньми і колісницями з Єгиптом і Киликією. За допомогою фінікійських суднобудівників цар побудував торговельний флот, що стояв у порту Еціон-Гевер у затоці Акаба. За легендою, у Соломона було сімсот дружин і триста наложниць. Одній із красунь на ім'я Суламіф цар присвятив збірку любовних гімнів «Пісня пісень». Ця книга стала частиною Старого Заповіту. Поклади мене печаткою на серце твоє, печаткою на м'яз твій, оскільки сильне, як смерть кохання, немов пекло, безжалісні ревнощі.
Столиця царства Єрусалим славилася нечуваними розкошами. Торговельний прибуток, податки й данина арабських васалів приносили Соломону більше шестисот шістдесяти талантів на рік. Це майже двадцять три тонни золота. У палаці Соломона було безліч рідкісних творів мистецтва, а підлога зроблена з кришталю. Прості жителі Іудеї і Ізраїлю також не бідували. За легендою, золота і срібла в країні було стільки, що воно прирівнювалося до простого каменю. Соломон був неперевершеним дипломатом. Для зміцнення миру він одружився з дочкою єгипетського фараона, підтримував дружбу із царем Тиру Хірамом, який постачав йому дорогий кедр і кипарис для будівництва першого Єрусалимського храму. Соломон будував цей храм, виконуючи заповіт батька царя Давида. Сім років знадобилося, щоб звести з каменю стіни, обкласти їх зовні мармуром, а усередині – золотом. Усі приладдя для богослужіння також були зроблені із золота. Коли будівництво закінчилося, при величезному скупченні народу під звуки труб і спів духовних пісень у храм внесли ковчег заповіту, святиню іудеїв, скриньку, що містила кам'яні скрижалі заповіту з написаними на них десятьма заповідями. Храм Соломона простояв більше чотирьох століть. У п'ятсот вісімдесят сьомому році до нашої ери його зруйнував вавилонський цар Навуходоносор другий. Багатство і мудрість Соломона були настільки вражаючими, що з усіх кінців землі стікалися люди, щоб побачити царя. Одного разу Єрусалим відвідала легендарна цариця Савська, володарка Сабейського царства в Південній Аравії. Про зустріч двох великих правителів йдеться і в Корані, і в Біблії. І прийшла вона до Соломона і сказала: «Мудрості й багатства у тебе більше, ніж я чула». За легендою, Соломон не міг встояти перед красою цариці Савської. Їхній палкий зв'язок тривав півроку. Цариця повернулася до Сабейського царства і народила хлопчика, який став родоначальником династії імператорів Абіссінії. Спливали роки. Заради численних дружин язичниць Соломон побудував поблизу Єрусалима храми язичницьким божествам Астарті й Молоху. Як каже Біблія, Соломон забув Бога в серці своєму і за це був покараний. Після смерті Соломона у дев'ятсот двадцять восьмому році до нашої ери Ізраїльсько-іудейське царство, яким протягом ста двадцяти років правили по черзі Саул, Давид і Соломон, розділилося навпіл, щоб ніколи більше не воз'єднатися.
Соломон – автор трьох книг, які ввійшли до складу Біблії. Він написав ліричну пісню пісень, мудру книгу притч Соломонових і книгу Еклесіаста. Міркування про диво швидкоплинного життя. Бачив я усілякі справи, що робляться під сонцем. Усе суєта і духовна нудьга.